Фронтон ОСБ, пінопласт зовні кріпити на піну плюс дюбеля чи утеплити зсередини? Зсередини не треба утеплювати. По пінопласту ви зробите мокрий фасад, ви захистите ОСБ від ультрафіолету, від води, вітру і всього іншого. Так, клеїти на піноклей. Дуже нормально буде і дуже буде добре триматися, всі коливання витримає. Там є такі до таких бережків фасаду, такі як шайба пластикова під саморіз. Не на дюбель, а під саморіз. Тобто ви пінопласт кріпите дюбель зонтиком таким крізь цю шайбу пластикову. Це як той грибочок для пінопласту, тільки без ножки. І берете саморези довгі і кріпите їх в ОСП по дереву саморези з шуруповертом. Отак вони кріпляться. І буде огонь. Фронтон ОСБ, пінопласт зовні, всередині буде жила мансарда. Всередині зазор робити і вата. Ну, якщо ззовні достатньо утеплення, це 100 мм пінопласту і більше, то всередині вата може тільки зашкодити. І зазор між ОСП і облицюванням треба зробити для того, щоб ОСП прогрівалось теплом взимку і продувалось, вентилювалось. А взагалі на все є розрахунок теплоспротиву конструкції робиться. Але з досвіду скажу, що зазорчик там треба зробити і вату всередині не треба. Не треба. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.